Доброго дня, шановні пасічники. Ось ця сімейка, де 3 дні висіла гроздь на вулику. От на вулику залишились якісь воскові нарости невеличкі, там, де бджола сиділа, везде біленький воск, звичайний воск. Все-таки тут не було матки, я їм вчора дав з відводка неплідну матку Бакфаста F1 лінії B25 від моєї німецької маточки. Зараз буду дивитися. Посадив її прямо на сот. Вони до неї дуже гарно відносились. І відразу хвилин за 10, за 5 вся бджола сховалась в вулик. Тут була чи тиха зміна, чи що, не знаю. Матка, видно, полетіла, не вернулась з обльоту і все. І вони вирішили вилізти на вулик. Гніздо майже було пусте. Зараз розберу, подивлюсь, чи маточка на місці, чи не вбила. Далі включусь. Ось відкрив цю сімейку. Вона меду принесла. Ось чиста акація вже підпакована. Повний магазин, рамочки роздуті, бо це дерев'яний корпус, у мене 22 товщина, рамочки роздвинуті. Це другий корпус, теж занесений медом. Ну тут частина ріпака є. Ось така картина. Зараз буду дивитися гніздо. Ану, Ваня, знімай.
Там проблеми.
Чи є тут маточка, чи немає, чи не вбили її. Ну, бджілка вся сховалась в вулик. Ось така кількість бджоли. Зараз буду дивитися. Ну, раз сховались, значить матка має бути на місці. Розплід уже весь повиходив. Це медова, вони занесли медом, свіжий мед. Ну, як свіжий, той, що з акації носили. По верхам це ще старий мед. Тут маточки не бачу. Вона рижа тут чи тигрова, я вже не пам'ятаю. Тут теж блищить мед на рамки. Бджілка спокійна стала. Вся в вулику. 3 дні висіла на вулику.
Маточки поки не бачу. Не бачу якийсь клубочок. Може, навіть і давлять. Ось о матка, її намагаються задавити. Треба їм кидати відкритого розплоду, щоб не затрутовіли. Да, вже крильця потріпані, з неї нічого не вийде. З цієї маточки.
Значить, дави її.
Давлю її просто, да і все. Вона якась маленька, видно, не кормили. Ось така ситуація в цій сімейці. Фокус з неплодною маточкою не пройшов. Тепер буде фокус з відкритим розплодом, щоб не затрутовіло. Ось що я казав, була тиха заміна, було тут три маточника підряду, таких здорових. Два я зідрав. З одного вона вийшла на моїх очах. Ті я подавив. Матки тут немає. Зараз буду кидати відкритий розплод, щоб бджола не затрутовіла. Таке буває на пасіки. Всім дякую за увагу. До побачення.